Представники об'єднання «Самопоміч» зустрілися з полтавцями. Кандидати від партії мера Львова познайомили людей з основами своєї передвиборчої програми. Серед пріоритетів – економічне відродження. У партії переконані, Україна просто змушена якнайшвидше перетворитися з сировинної держави на виробника.
В економіці знань ми потрібно залишити все тут, побудувати переробні заводи, робити ці кекси, тістечка або інші продукти, наприклад, із зерна або із соняшника різні олії, і вже експортувати чи продавати кінцевий продукт. По-перше, він коштує набагато, в нього добавленої вартості набагато більше. Тому і держава видатки отримає, і зарплати, і все інше будуть.
У «Самопомочі» особливу увагу приділяють забезпеченню безпеки України. Компетентне військове керівництво, нове озброєння і вступ до НАТО. Ось що змусить агресора спілкуватися з нами на рівних, вважає кандидат від об'єднання і боєць батальйону «Донбас» Ігор Чайківський.
На сегодняшний день одним оставаться очень сложно, потому что мы отказались от ядерного оружия когда-то, тем самым потеряв статус ядерной страны, мы дали повод э, общаться с нами в, в таком стиле, как сейчас общается Путин.
Підтримка та розвиток Збройних сил дозволить Україні розібратись із зовнішнім ворогом, але й про внутрішнього забувати не варто, підкреслюють у «Самопомочі». Це представники старого режиму.
Таких врагов, которые сейчас будут пробовать войти в парламент, очень много. Об этом уже говорит та грязь, которую начинают лить на наших э, ну, представителей нашего объединения, тех, которые баллотируются по списку в депутаты. Поэтому удивляться нечему. Они есть, были и будут, наверное.
Об'єднання «Самопоміч» не надто рекламує себе на телебаченні та бордах. У партії друкують власну газету, а перевагу надають живим зустрічам з виборцями. Кажуть, не розуміють тих кандидатів, які викидають мільярди на передвиборчі кампанії в умовах війни.
Як наш е, лідер партії об'єднання «Самопоміч» пан Андрій Садовий е, каже, краще по два мільйони рукостискань на день, ніж по два мільйони гривень на телебачення на обличчя. І тому ми їздимо по країні, ми спілкуємося з людьми вживу і не витрачаємо сумасшедші кошти, а навпаки ще й допомагаємо, всі наші люди, хто в нашому списку, допомагають в АТО.
Представники політичної сили стверджують, у парламент йдуть працювати, а не протирати штани. У них вже готово чимало якісних законопроєктів, залишається лише їх подати та проголосувати за них. У партії запевняють, у їхніх рядах жодного екс-депутата, регіонала та комуніста. Вони виступають за повне перезавантаження парламенту і впевнені, лише так народ поверне собі владу.